Привіт, дорогі майстри! Багато з вас звертається до нас із запитанням, як підняти ціни на свої послуги, якщо є страх втратити клієнтів. Сьогодні я хочу поділитися п'ятьма важливими пунктами, які допоможуть підняти ціни впевнено та професійно. Перший пункт – це оцінюйте свою роботу. Тобто для початку рекомендую проаналізувати свої роботи і порівняти їх з роботами інших майстрів у вашому місті, або просто зрівняти їх в інтернеті. І якщо ви бачите, що ваш рівень роботи достатньо високий, то не бійтесь піднімати ціни.
Друге – це підвищуйте свою кваліфікацію. Відвідуйте курси, майстер-класи, чемпіонати. Клієнти готові платити більше, якщо знають, що ви постійно вдосконалюєте свої навики. Це підвищить впізнаваність до вас і до вашого бренду.
Третє – це пропонуйте унікальні послуги. Розширте свій асортимент та пропонуйте щось своїм клієнтам нове. Трендові ефекти, роботу з кольоровими віями, тому що унікальність завжди цінується і дозволяє продавати ваші послуги дорожче і за вищу ціну.
Четверте – це працюйте над якістю сервісу. Зробіть ваші послуги не лише якісними, але й приємними для клієнтів. Подумайте про деталі. Зручне місце, приємна атмосфера, якісні матеріали, високий рівень сервісу виправдовує вищу ціну.
П'яте – це повідомляйте клієнтів заздалегідь. Підвищуючи ціни, обов'язково заздалегідь повідомте про це своїх клієнтів. Поясніть їм причину. Це може бути покращення якості послуг, нові матеріали чи техніки. Більшість клієнтів зрозуміють і підтримають вас. Не бійтесь цінувати свою працю, тому що ваші знання та вміння заслуговують на справедливу винагороду. Саме для тебе в мене є супер пропозиція, яка допоможе тобі підвищити рівень твоєї кваліфікації і одразу ж підняти ціну. Я підготувала саме для тебе курс зі знижкою п'ятдесят відсотків по об'ємному нарощуванню три сім D і тонкощам складного моделювання погляду. Під цим відео ти знайдеш посилання на мою сторінку. Переходь і пиши в директ слово онлайн і дізнавайся деталі. До зустрічі на моїх навчальних курсах!